Уяви, ти намагаєшся налаштувати радіо, але замість чіткого сигналу чуєш лише шум. Саме так працює твій розум. Ти можеш годинами медитувати, молитися, читати мудрі книги. Але якщо твоє тіло засмічене токсинами, ти просто глушиш власний сигнал. Сьогодні я поясню, чому всі духовні вчителі, від йогів до монахів, починають із очищення і як це змінить твоє життя. Чи знаєш ти, звідки береться 90% гормону щастя? Не з голови, а з твого кишківника. Так, твій шлунок – це твій другий мозок. Якщо всередині хаос, ти відчуваєш апатію, тривогу чи гнів без причини. Ніби якийсь внутрішній гремлін шепоче. Все погано. Лежи на дивані. А зараз розкажу реальну історію. Один чоловік, розумний і успішний, роками страждав від депресії, поки не очистив печінку. І диво, вже за місяць він відчув справжню радість. Уперше за 10 років, без жодної таблетки. А тепер правда, яка може здивувати. Твоя любов до випічки чи ковбас може блокувати твою інтуїцію. Звучить дивно, але це наука. Коли ти їси смажену чи хімічно насичену їжу, організм виробляє масляну кислоту, отруту для мозку. І тоді навіть найпростіша медитація перетворюється на боротьбу. А що, як я помру? А що скажуть люди? А найстрашніше – твоє тіло звикає хворіти. Воно навмисно провокує застуду чи алергію, щоб ти отримав увагу та жалість. Знайомо. Це не твоя вина. Це лише крик про допомогу від засміченого організму. Гарна новина. Виправити це набагато простіше, ніж ти думаєш. І зараз я дам кілька кроків. Але спершу підпишись на мій канал, щоб не пропустити нові відео, які буквально перепишуть твоє майбутнє. Почни з малого. Завтра вранці заміни каву на склянку лимонної води. І ти запустиш детоксикацію. Додавай зелень у кожен прийом їжі. Петрушка, кінза, кріп. Вони працюють як щітка для твого кишківника. Раз на тиждень зроби 24-годинний відпочинок від їжі лише на воді. Це повне перезавантаження організму. Так, це може звучати страшно, але після цього ти відчуєш легкість, як у дитинстві. Обери один із цих кроків і зроби його вже завтра. Напиши в коментарях, який саме ти спробуєш. Пам'ятай, твоє тіло – це не смітник, це храм. Очисти його, і ти будеш вражений, наскільки яскравим стане твоє життя. Але це лише перший крок, бо токсини блокують не тільки твою духовність, а й твою підсвідомість. Ти ставиш цілі і сам їх саботуєш. Ти прагнеш кохання і знову обираєш токсичних партнерів. Ти знаєш, що заслуговуєш більшого, але залишаєшся у глухому куті. У наступному відео я покажу, як знайти ці приховані віруси у твоїй психіці, метод перепрограмування підсвідомості і чому очищення тіла – це лише початок. До зустрічі!